Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ п'ятий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Та Простоквак не вгадав. Мистецтво розводити багаття старовинними засобами Юстас опанував ще під час попередньої подорожі. Хмиз був на місці та й на диво сухий. Тож не встигла Джил і оком змигнути, як багаття вже палало. Юстас лишився доглядати вогонь, а Джил побігла до протоки вмиватися. Потім навпаки, вогонь доглядала Джил, а Юстас бігав до протоки вмиватися. Вмивання їх освіжило. Лишилося дочекатися сніданку. Тут повернувся і Простоквак. Попри всі його побоювання, повернувся він не з порожніми руками, а з дванадцятьма вуграми, випатраними та без луски. Підлагодивши багаття, він поставив на вогонь чималенький горщик та розкурив свою люльку. Хай буде вам відомо, простокваки набивають люльку просто таки несамовитим самосадом. Його ще називають важким. Подейкують, що вони навіть змішують тютюн із висушеною ряскою. Ми про те нічого не знаємо. Але так чи інакше, дим від простоквакової люльки ішов не вгору, а стелився по землі, наче густий нічний туман, до того їдкий, що Юстасу вистачило вдихнути лише раз, аби зайтися невгамовним кахиканням.
Гм, не звертаючи на нього уваги, гмикнув Простоквак. Ті вугри, вони до того готуватися не поспішають. Можна з голоду померти, доки їх дочекаєшся. До речі, знав я якось одну маленьку дівчинку, яка саме... Та краще цю історію вам не знати, бо від неї можна і зовсім занепасти духом. А засмучувати гостей такої звички в мене немає. То чи не краще нам відволіктися від сумних думок про вугрів у якийсь інший засіб? Чому б, наприклад, нам не побалакати про наші плани? Дуже добре, підхопила Джил. Тож чим ми можемо зарадити в пошуках королевича Ріліана? Простоквак просто квакнув, втягнувши й без того впалі щоки, так, що ті запали далі нікуди. Ох, чим же зарадити тому, чому немає ради? Та ось що, здоровий глузд підказує, що сподіватися на те, аби зайти далеко на північ, коли вже й зима на носі, то безглуздя. До того ж, за всіма прикметами вона обіцяє бути ранньою та ще й лютою. Я вас не розхолоджую, а попереджаю, бо, здається, погодою вас не налякати. А вже ж, з тими горами, скелями, ущелинами, бурхливими гірськими річками, з ворогами, що чатують на кожному кроці, зі збитими ногами та голодом, від якого шлунок зводить судома, та на додаток не забути ще й заблукати в горах. Либонь, погоду вже й не помічаєш. З іншого боку, якщо ми й не зуміємо зайти в таку далечінь, щоб від того була якась користь, ми завжди знайдемо, як зайти в таку далечінь, звідки й назад повернутись зась. А це, погодьтеся, не близька дорога.
Дітлахи одночасно помітили, що замість «ви» він став казати «ми» і, не зговорюючись, разом вигукнули. То ви йдете з нами? А куди ж мені дітися, діти? Король полишив нас і, здається, надовго, якщо не назавжди. Тим паче з тим лихим кашлем, що в нього був напередодні відплиття. Його намісник Тиквік уже не той, що був. Того й диви, те є. Врожай цього року після літньої спеки, кажу я вам, буде геть не врожай. А там і вороги про нас згадають, та й нишком нападуть. На те й вони й вороги, а там... А от якщо так далеко не заглядувати, звідки б нам почати пошуки? Нагадав про справи Бяклі. Хм, роздумливо мовив Простоквак. Усі, хто вирушав на пошуки Ріліана, починали з одного й того ж місця, того, де лорду Дриніяну явився зелений змій, а звідти подавалися на північ. Та оскільки жоден із них звідти не повернувся, то розпитати їх, чи правильно вони вчинили, здається, не в наших силах. Перш за все, ми маємо віднайти руїни велетенського міста, нагадала Джил. Так підказав Аслан. Уперше чую, аби пошуки починали з того, аби віднайти. Усі інші віднаходять тільки після того, як добре пошукають. Саме це я й маю на увазі, погодилася Джил. Так от, коли ми віднайдемо... Так, так, саме коли? В'їдливо поцікавився Трясогуз. А що, хіба ніхто не знає, де вони? Втрутився Юстас. Я не знаю, що там знає отой ніхто. Скажу лише за себе. Не буду казати, ніби я нічого не чув про загублене місто. Починати звідти, звідки починали всі, ви не бажаєте. Тож доведеться йти через усю Вереселію, країну йотунів.
Якщо те загибле місто існує, то воно може бути тільки там. От тільки хоч я далеко в ті краї не заходив, та ніяких руїн не знайшов. Тому обманювати не буду. Чути чув, а от бачити не бачив. Але де ж вона, ця Версилія? Коротко запитав Юстас. Попереду, на північ, люлькою вказав Простоквак. Он ті пагорби та скелі, бачите? Там вона і починається. Та між нами, саме на межі з тим пасмом, протікає ще й ріка. Ми звемо її Кам'янка. Місточка, звісно ж, немає. Тоді ми перейдемо її вбрід, палко вигукнув Юстас. А вже ж, значуще погодився Простоквак. Якщо хтось її вже перетинав. А вже по той бік річки ми, може, зустрінемо яких-небудь добрих людей, хто підкаже нам шлях, підхопила Джил. Щодо того, що по той бік річки ми кого-небудь та зустрінемо, тут ви не помиляєтесь. А що за люди там живуть? Про всяк випадок спитала Джил. Люди як люди, може, й добрі одне до одного. Це вже як на них подивитись. Може, вам вони і сподобаються. Проте, не відступала Джил, тут у Нарнії таке розмаїття дивних істот. Так от, хто ті люди? Звірі чи, може, птахи? Чи які-небудь гноми? Простоквак присвиснув. А що? Хіба пугачі вам нічого не казали? То велетні. Джил скривилася, немов кислиці наїлась. Велетнів вона не полюбляла ще з книжок, а одного ще й з нічних жахів. Вона кинула погляд на Бяклі. Від остраху той аж позеленів. Та він іще більший боягуз, ніж я, подумала вона. Ця думка зненацька сповнила її несподіваною хоробрістю. Король казав ще під час нашого плавання, що переміг велетнів у вирішальній битві та даниною обклав.
Так ніби, погодився Простоквак. Тепер вони мирні. Поки ми тихо сидимо по цей бік кам'янки, вони нам лиха не скоять. А от по той бік трапитися може будь-що. Утім, якщо триматися від них далі, якщо жоден із них ані на мить не забуде, який він мирний, а ще краще, якщо нас зовсім не помітять, тоді ми зможемо зайти ой як далеко. Даруйте, перейшов у напад Бяклі, як то буває з людьми у стані сильного переляку. Не можу повірити, аби геть усе було так кепсько, як ви кажете. Ви так само казали, нібито й ліжка у вігвамі жорсткі, що й спати не можна, і що хмиз промоклий. Але ж Аслан ніколи не послав би нас туди, звідки, як виходить із ваших слів, повернутися неможливо. Сказавши це, він і сам знітився, гадаючи, що Простоквак просто вибухне гнівом. Та цього не сталося. Трясогуз і бровою не повів. Що я чую? Я чую голос безрозсудної відваги. Так тримати, Бяклі, але не гарячкуй, бо до відваги додати ще й розсуд, то не зайве. А розсуд мені підказує, що попереду на нас чекають важкі часи, тому сваритися нам аж ніяк не можна. Принаймні від початку, бо наприкінці тих експедицій, що починаються з чвар, усі ладні були кинутися одне на одного з ножами. Якщо і в нас до того дійде, то нехай дійде вже до того, як справу буде зроблено. А взагалі, що довше ми утримуємось від докорів. Ну, знаєте, якщо все так кепсько, як ви кажете, то краще залишайтеся вдома. Ми підемо самі, правда, Пол? Не кажи дурниць, Бяклі, квапливо застерегла його Джил. Вона на мить злякалася. А що, як Простоквак спіймає хлопця на слові? Не бійся, Пол, заспокоїв її трясогуз.
Я піду, чого б там не казали всі інші простокваки. Хіба ж таку нагоду втрачають? А кажуть вони, буцімто я легковажний, уму розуму не набрався. Закидали мені, та й не раз. Послухай, трясогузе, який ти не такий, як усі. Усе волієш вскочити в халепу, накликати на голову біду. Хіба тобі набридло життя у рідному болоті? Життя воно таке ж, воно ж не фрикасе із жаб'ячих лапок, та не пиріг із вугрем. Час тобі нарешті споважніти, зробити висновки і бути як усі. Це для твоєї ж користі. От що мені кажуть, а я в тому користі не бачу, аби в болоті просидіти все життя. А от дертися у гори, коли вже не за горами зима, шукати в горах принца, якого там нема, та спершу віднайти ще загибле велетенське місто, якого жоден простоквак не бачив. Оце я розумію діло. А діло саме те, що треба хлопцю. Від бездіяльності яка користь? Так відповів трясогуз, потираючи свої великі, мов у жабеняти, руки. Немов казав не про похід у гори, а про похід до театру або на званий вечір. Ану, подивімось, як почуваються наші вугри. Вугри по-простоквацьки то така вже смакота, що діти двічі просили добавки. До того ж кожен. Спершу Простоквак і повірити не міг, що то не з люб'язності, а саме тому, що і справді смакота. Та вони з таким завзяттям уминали страву за обидві щоки, що він першу думку змінив. Натомість, припустивши, що простоквацька їжа на пожиток дітям не піде. Що простокваку добре, то людям за отруту. Хіба вгадаєш? Пояснив нову думку він.
А потім пили чай. Чай пили просто із жестянок, як то зазвичай роблять дорожні робітники під час чаювання десь на узбіччі. А Простоквак ще раз одразу прикладався до темної, підозрілої прямокутної бутилі. Він спробував був пригостити гостей, та ті, ледь пригубивши, одразу ж пригадали, що їм казав хазяїн про те, кому що добре, та відмовилися. Решту дня було витрачено на підготовку до походу, який призначили вже на наступний ранок. Простоквак, як найміцніший з усіх, визвався нести всі три ковдри, у які вони збиралися загорнути копчений окіст. Дуже поживну річ у дальньому поході. Джил випало нести залишки вугрів, сухарі та кресала з порохівницею. Бяклі виказав бажання нести обидві дитячі плащі. Руки він волів мати вільні. Як людина, що ще в давні часи набила руку зі стрільби з лука, він отримав хіба що не найліпший лук, що його мав Простоквак. Найліпший той залишив собі. Передаючи лука Юстасові, Простоквак встиг зауважити, що в такий вітер та з відсирілою тятивою та в похмурий день, коли геть задубіли пальці, із лука навряд чи куди-небудь влучиш. І це стосується не тільки Бяклі, а й його самого. Обидва хлопці підперезалися мечами. Юстас прихопив одного ще в Кейр-Паравелі. Простоквак мав свій. Джил довелося задовольнятися простим ножем. Тут майже виникла суперечка, та її вчасно зупинив Простоквак, що, потираючи руки, підбадьорив сперечальників. Нумо, хлопці, нумо, дівчатка, гадав я, що таке може статися, та не гадав, що так скоро. Деякі пригоди на тому й закінчуються, ще не почавшись. Сперечальники одразу ж замовкли.
До ліжка пішли рано. Усі троє полягали у вігвамі, а от добряче виспатися вдалося хіба що одному. Річ у тому, що, сказавши на добраніч, Простоквак додав, що конче треба всім виспатися як слід. Але із того навряд чи щось вийде. Після того він одразу ж захропів. Та так, що Джил, коли нарешті їй вдалося закуняти, наснилися нічні жахи. То хтось працював із відбійним молотком, то вона в човні наближалася до водоспаду, то експреси один за одним мчали крізь тунель.